Особливий заклад для особливих дітей. Понад два роки у Заболотівській громаді, що на Коломийщині, працює інклюзивно-ресурсний центр. Тут діти із особливими освітніми потребами можуть безкоштовно отримати підтримку і здобувати освіту за допомогою фахівців.
Комунальну установу «Інклюзивно-ресурсний центр Заболотівської селищної ради» відкрили у дві тисячі двадцять другому році. Створили його завдяки реалізації проєкту, поданого громадою в Івано-Франківську обласну раду у межах програми розвитку місцевого самоврядування. В підсумку фінансування було спільним, частину коштів виділили з місцевого, а частину з обласного бюджетів.
Сучасний світ все більше усвідомлює, що е, кожна дитина заслуговує на якісну освіту. Е, і незважаючи на фізичні, психічні та емоційні особливості. Е, Заболотівська громада дуже активно просувається вперед в цьому плані і розвивається в інклюзивній системі. Раніше дітки з особливими освітніми потребами не мали можливості навчатися зі своїми однолітками, і їхні батьки не отримували належної підтримки. Але зараз це змінилося і ми надаємо, наш центр надає їм такі послуги, як проведення психолого-педагогічної комплексної оцінки розвитку дитини. Також ми проводимо психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги. Також ми забезпечуємо їх систематичним і кваліфікованим супровідом в закладах освіти. Батьки також потребують допомоги. Ми спільно працюємо, ми надаємо їм належну підтримку, ми разом працюємо, і це є така командна робота.
Практичний психолог, вчитель-реабілітолог, вчитель-невропатолог, вчитель-логопед. В особливому закладі особливі фахівці та умови навчання, продовжує виконувачка обов'язків директора інклюзивно-ресурсного центру, фахівчиня-консультантка Марія Калинюк. Для кращих і приємніших умов перебування тут навіть завели шиншилу і акваріум з рибами.
У нас є сучасні ремонти, також є дидактичні матеріали, завдяки що ми можемо працювати і надавати діткам якісну освіту, розвиток, щоб дітки розвивалися. І інклюзія – це не є вибір, це є можливість для кожної дитини.
Наразі інклюзивно-ресурсний центр Заболотівської селищної ради відвідує шістдесят одна дитина з особливими освітніми потребами. Це діти з такими діагнозами, як Д Ц П, аутизм, гіперактивність та інші. Заклад забезпечує як індивідуальне навчання, так і супровід малечі у навчальних закладах громади.